Всім привіт! Сьогоднішнє, сьогоднішнє відео я хочу присвятити тінелюбним рослинам. Подумала, що випусків буде декілька, тому в першому розкажу вам більше про хвойні рослини, можливо, якісь дерева, а в наступних випусках розкажу про кущі, ліани і почвопокровні рослини, які можуть рости в тіні. Коли я кажу тінь, це умовна тінь, це не така глуха, де взагалі, крім моху, нічого не хоче рости. Хоча тиси там, я думаю, будуть. Але всі інші рослини – це така умовна тінь, де, в принципі, вистачає світла, але немає сонця. Тому почну з тисів. Вони самі витриваліші до, до будь-якій півтіні, тіні. Їх зараз завозять в садові центри дуже багато. Я покажу вам спочатку в садовому центрі, потім якісь рослини покажу у себе вдома на ділянці, бо в садовому центрі, звісно, вибір більший і наглядно я вам зможу показати. Це зараз у мене в кадрі тис хілії. Це такий, знаєте, напів, <laughs> напівлохматий, але все ж таки росте догори такою широкою колоною. Тис, який не має ягід. Це чоловічий тис хілії, або дівчачий називається хіксії, і там є ягідки. Тому, якщо ви переживаєте, приходять буває клієнти, кажуть, ой, у мене собачка, вона там все підбирає з землі, все підбирає з доріжки, тому ягідки не можна. Ось в таких місцях, місцях садять е, саме тиси хілії. Е, красива темно-зелена хвоя, благородний вигляд, тиси у нас не хворіють, ніколи не бачила особливо там сильно багато на них шкідників. Дуже-дуже рідко зустрічається мучністий червець, дуже рідко, але буває. І е, буває щитовка. Але ж ми вже всі дорослі <laughs> садівники і знаємо, як боротися проти щитовки. Це актара, полив корінь і обробка по хвої. Так само моспілан, бо він теж ходить по сокам, бродить рослини, і щитовка її випиває і травиться. Можна так само в корінь і по хвої. Так, тиси. <laughs> Ось дивіться, що роблять з тисів. Їх можна вистригати пірамідками, кулями. Це можна робити з тису ягідного, звичайного, а можна з тису гроенлендії. Це такий сорт, який більш повільно наростає, цінується більше через цей свій повільний ріст.
Ось, бачите, це з цього року я в цьому році не стригла. І ось прирости, вони невеличкі. Ось я вам зараз покажу тис звичайний ягідний. У нього прирости побільше. Він швидко ростучий, з нього е, дуже шикарні виходять живі огорожі. Е, стіни прямо такі великі, можна тримати на певній висоті і застригати тільки боки, пристригати. І він з часом е, розростається в такі, знаєте, ну прям ідеальні бордюри, е, живі огорожі, живоплоти. Е, Дома я вам покажу з ягідного тиса у мене такий невеличкий бордюр з трьох чи чотирьох кущиків, дуже вже плотний за чотири роки. Тут ми, я спочатку перший рік застригала його, а в цьому році вже не застригаю, бо комусь потрібно, щоб він був лохматий. До речі, звичайний е, ягідний тис росте дуже-дуже великим. У одного з своїх замовників я бачила заввишки метрів, ну, сім, мабуть. І широкий, здоровезний, з товстим стовбуром. Це просто нереально здорове дерево було. Ягід з нього сипалось безліч, і вони самі насіваються, самі потім ростуть в ґрунті. В общем, ягідні тіси, звичайні, баката по латині, вони самі популярні, мабуть, і самі швидкоростучі, і самі універсальні, бо з них можна вистригати все, що завгодно. Спіралі, піраміди, кулі, куби. Покажу вам, як кульки вистригають. Це у нас тис сортовий, називається Green Rocket. Він також колоновидний, але не такий щільний, як, наприклад, Фастігіата Робуста чи Давід. До речі, ці два останні сорта у нас зараз їх в наявні немає, тому вживу вам не покажу. Можливо, після якоїсь поставки спеціально потім приверну увагу вашу і покажу. Цей більш широченький, але так само прирости невеличкі. Спочатку в перший рік він видає приріст тоненький, а потім на нього, на ньому образуються маленькі гілочки. Така собі зелена ракета. Прикольний, але у нас люблять так. Якщо колоновидний, то обов'язково має бути сильно щільний. А цей такий трошки розлогий. Так, це у нас зараз в кадрі тис Хіксі. Він, бачите, росте так само широкою колоною, як і Хілі, але має ось такі влітку починаються червоненькі ягідки. Вони у нас трошки були лохматенькі, і я не витримала, схопила ножиці і зробила декілька таких мультиштамби, мультиштамбових рослин. Такі міні-дерева. Ну, колись це буде як грибочок, бачите, повистрігала повністю тут стовбури і роблю зараз зверху таку собі шляпку від гриба. Це може бути куля, це може бути квадрат, це може бути шляпка гриба. Хто що любить. Я дуже люблю такі рослини мультиштамбові. Вони мені якусь, знаєте, екзотичності додають.
Це звичайні ягідні тиси, які колись стануть кулями. Ось бачите, хтось більш яскравий приріст видав в цьому році, хтось а, потемніше, хтось прям якийсь красноватий. Не знаю, від чого це залежить, можливо, від погодних умов, можливо, хтось стресанув, але це майбутні кулі. Ось такі кульки вистрігають з тису ягідного і з тису сорту Гроенленії. Ягідний, бачите, стартанув. Потрібно буде застригти, просто руки не доходять через полив, бо у нас спека неймовірна і е, щось поливаю кожен день, щось через день, тому не встигла навіть позастригати. Але бачите, з нього роблять щільний кущик. З ягідного тису це зробити скоріше, швидше, а з грюенленії трошки більше років потрібно, тому вони і в ціні трошки відрізняються. Це у мене так само тиси хілі. Ось подивіться, вони, бачите, які темного, темного такого благородного кольору. Я дуже люблю тиси. Але з таким напівповільним ростом, не дуже швидким. В минулому випуску я вам показувала наші плакучі цуги. У нас їх декілька різного розміру. Ці рослини так само живуть в тіні, в умовній тіні, тобто де багато світла, але можна без сонця. Теж наростають не дуже швидко. Ось бачите, гілочки – це приріст цього року. Дуже красиві шишки видає, благородна така рослинка. Цікаво виглядає, досить рідко зустрічається. Ми працюємо з найкращими постачальниками, тому у нас цю рослину можна зустріти частіше, ніж в інших садових центрах. Подивіться, які у них шишечки, які гарні. Просто лялечки. Обожнюю цю рослину, просто обожнюю. Обов'язково хочу мати у себе в саду красунечки цуги. Є неплакучі форми, бувають у нас і цуги, звичайні канадські, неплакучі. Ми висаджували у клієнта в, на узбережжі річки, де напівтінь від дерев, від великих, достатньо поживний ґрунтом. Це муляка іл, який називають ще сапропіль. Це дуже корисна така суміш піску, мулу і решток від рослин перегнивших, тобто те, що добувають в річках. І ось там на такій ділянці біля річки ми висаджували ці цуги, вони дос, ну, дуже класно пішли в рост і гарно наростають, замовники дуже довольні. І є ще такі форми цуги карликові, джеделох називається, покажу вам обов'язково у себе вдома. Це такі невеличкі подушки, дуже-дуже повільно наростаючі, і вони, ну, взагалі максимальний розмір у них досить маленький. В умовній тіні можуть також рости дерени, пістряві, навіть елегантісіма. І ви знаєте, вони майже і не будуть змінювати свій колір з білого на зелений. Це рослина мутант, мутація, яка не втрачає своєї яскравості в напівтіні і в умовній тіні. Тобто листя будуть все одно яскраві, гілки будуть все одно червоні взимку, і це буде така яскрава пляма в тіні. У кого немає місця там для великого куща, можна посадити на штамбі, і це буде таке міні-дерево. Тут в садовому центрі в горщиках майже в тіні у нас ростуть японські клени. Бо якщо їх винести на сонце, то в горщиках вони просто згорять. Навіть ті, які витривалі до сонця в ґрунті, вони в горщиках себе почувають гірше, тому всі сховані в тінь. Це у нас самий яскравий клен в тіні із червоних. Це сорт Скітерс Брум. Це напівколоновидний сорт, який не дуже широкий, але росте догори. І в цьому році він був, був надзвичайно яскравим, я прямо була вражена. Зараз він перейшов в бордовий колір, а так він був просто яскравий, ну, мабуть, до середини червня точно. Яскравий червоного кольору. У нас тут вітра суховії, трошки підсихають де-не-де листячка, але не критично. Бачите, цей Голд Каскад був жовтий, але він зараз позеленів до середини літа. Трошки-трошки підгорів, де попадало прям сонце яскраве після обіду тут на верхівку. А в принципі, всі інші листочки нормальні, бо я постійно тут два рази на день зволожую доріжку, і тут у нас мульча, сосна корова, <laughs> кора соснова, вибачте. І ми тут заливаємо все водою, так, щоб було вологе повітря. Тут у нас і в гортензії в напівтіні, і клени ховаємо.
Це Red Dragon, бачите, тут майже не буває сонця і він став зеленим. Той, що у мене вдома, він більше попадає на сонце і е, тримає червоний колір. А це скітерс бруми, такі самі, як я вам тільки що показувала, червоні, тільки червоний у нас той зимував, а ці ми привезли навесні. Колір трошки відрізняється. Він тут бордовий і з якимсь зеленкуватим. От, здавалось би, один і той же сорт. Але, от бачите, ведуть себе по-різному. А Блудгуд теж стоїть тут в тіні, але колір такий темно, аж фіолетовий. Де-не-де листочок більш зелененький, але ви знаєте, дивлюсь, що він не підсихає. Тобто він більш до нашого вітру а, устойчивий. Дивіться, бачите, тут а, навіть на сонце попадають гілки. О, богомольчик. Але все одно вони не сохнуть. Так що Блудгуд прям мені подобається, як себе поводить. Так само гарним стоїть клен. Це Dissectum Garnet. Я спеціально один лишила на сонці, один на півтіні. Той, що на півтіні, бачите, він позеленів. Той, що стоїть на сонці, він більш червоний. І подивіться, він так само не обгорів, не обвітрився. Він стоїть ідеальний. Красотун. Тобто експеримент, я вважаю, вдалий. Значить, Dissectum Garnet у нас теж має витримувати сонце. Тут, правда, виходить тіньок до обіду, а після, а в саме сонцепьок і в обід він вже на сонці. Ну, тобто, я вважаю, це все одно для японського клена занадто сонця, але він витримує. І я прям приємно вражена, значить, я буду знати, що точно можна садити, особливо, якщо він гарно вкоріниться, то він буде непогано себе почувати на сонечку. Так, ну, в напі... на півтіні у нас тут е, криптомерії ростуть, бо вони наше спекотне сонце можуть не витримувати, але притінки дуже непогано. І вдома у мене гарно пішов ріст, і тут стоять красавці з гарними приростами. А, туїопсиси. Ці взагалі любителі е, відсутності сонця. Тому із хвойних можу рекомендувати туїопсиси. Є більш величенькі сорти, є більш карликові. У мене вдома взагалі мініатюрні нана ростуть. Ці я теж получала як нана, але я бачу по ним, що це не нана. Прирости більш міцні такі. І рослинки, бачите, прям такі, ну не можу сказати, що прям сильно компактні. До того у нас нани були, так там було видно, що вони дійсно нани. А це прям такі крупненькі, тому явно це трошки інший сорт.
Ще у нас горять на сонці, тому сидять майже в тіні ялиці м-м, бальзамічна нана. От вона у нас поки стояла на сонці, постійно підгорала. Можливо, це ще через горщик. А от в тіні, е, зараз, це бачите, через дерево сонечко просвічується недовго, потім воно схо-, е, зайде, сховається і буде тінь. От в тіні вони більш-менш гілки. В тіні вони більш-менш зелені і красиві. Е, тому ця ялиця, саме ця, теж в напівтіні у нас гарно росте, бо на сонці їй не місце. Ну, звісно, зеленолисні кльони взагалі в тіні, в напівтіні непогано ростуть. Е, вони все одно не змінюють майже колір, тільки восени в червоний уходять. Так що зеленолисним кленам теж тут добре. Клен карнавал, я вам показувала свій, цей в горщику, він трошки буває пересохне, буває вітрами підгорить. Він і вдома той, що в мене стоїть, теж трошки обвітрюється і, можливо, через високі температури саме сохне листя. Не через сонце, а через високу температуру і спекотний вітер. А так, в принципі, здалеку дивитися на цей карнавал, він дуже-дуже нарядний і теж дає таку яскраву пляму. Покажу далі в наступному відео в своєму садку. Кльон Укігумо, бачите, навесні яскравий білий, влітку уходить в зелений колір із таким темно-зеленими плямочками. Взагалі не скаже, що він був ще місяць чи два назад білим. Старфіш, бачите, поставила в тінь, він втратив бордовий колір. Більше в зелений, в оливковий пішов. А так трапляється з червонолисними кленами, коли вони в тіні, або навпаки, якщо вони стоять на сонці і дуже спека велика, то, наприклад, шаїни теж уходять всі в зелений колір. А от коли прохолодне літо, то вони бордові. Ось бачите, свою шаїну я часто вам показую. Це шаїна в садовому центрі. Вона більш бордовенька, але все одно йде в оливковий колір. Тут вони через горщик стоять в напівтіні у мене, через те, що, ну, я боюся, щоб вони не посохли все ж таки, бо за горщиком дуже важко з поливом. Буває, пропустила або вихідний десь не догледіла і все, можна спалити клен. Тому стараюся, намагаюся тримати їх, перестраховуючись від недостачі вологи. Рододендрони.
Знов же у нас ростуть тільки в напівтіні і в тіні. Так, їм, звісно, теж жарко. Не наші кліматичні рослини, але ж ми так хочемо, щоб у нас було красиво, що все одно садимо свої сади, оприскуємо, заливаємо водою, робимо все, щоб вони росли. Вони бувають гинуть, ми їх замінюємо раз на два-три роки, але все одно вперто садимо, бо дуже хочеться цієї японської краси. Ще у нас метасіквої експериментально теж ростуть в тіні, бо до того у нас були звичайні дерева, вони росли на повному сонці. Єдине, що їм потрібно було дуже-дуже багато води. Ці, цю плакучу форму я спеціально теж поставила в тінь, і я бачу, що їй дуже подобається в тіні, дуже. Тому таксодіуми, метасіквої теж можна садити в напівтіні. Вони, бачите, які такі повітряні, красиві, незвичні. Я почала прив'язувати, робити таку, ну, витягувати догори цю плакучу форму, бо вона була на маленькому штамбі. Дуже цікаві ті метасіквої. Єдине, що вони втрачають на зиму хвою. Не всі е, з цим хочуть миритися, комусь ну, потрібні і подобаються вічно зелені. Але коли у цих е, восени коричневий колір, вони надто нарядні. І вони настільки незвично виглядають, такого цегляного, прям теракотового кольору, що являються там чуть ли не ізюмінками в саду, саме восени, в кінці осені. Так, ну на сьогодні, пожалуй, все. Показала, що було в садовому центрі. Потім покажу ще декілька невеличких якихось рослинок, які можуть рости в напівтіні. До речі, ялівці спартани ростуть у нас на півтіні. Зараз покажу вам наш тут в садовому, він на сонці. Ось він наш красунчик, посаджений два роки тому напівлисою рослиною, яка дуже погано себе почувала в горщику. Тепер він у нас красунчик, яскраво-зелений. От ялівці спартан теж можуть рости в напівтіні і в умовній тіні. І досить непогано себе там почувають, не дивлячись на те, що це ялівець. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Дивіться, чекайте другий випуск, там вже більше покажу про меншенькі рослинки, які вже додатково висаджують в сад, де у вас багато тіні, напівтіні. Тому не пропустіть ще одне відео, буквально за пару днів. Дякую всім за перегляд. Я на роботі, тож іду поливати, працювати. Всім гарного дня, тихого, спокійного, гарного настрою, в серці спокою, тиші, миру і любові. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.